Видить ми ся, ож наконець учинив им исе. Май величноє моє творіня. <laughs> Кілько часу исе забрало. Іронічно, ож сесе відео накручовало ся у день, кой сервер Тяжкого Вітру зажив серйозну зміну. Адміністрація не буде надале бичеловати сотворіня шелиякых кланів тай соціално-політичных орґанізацій на серверови. Руно в тот час, кой я задумав закласти свій личный культ мега-бударя. Бо ци є ще дашто в сьому світі, што бы нас так єдинило? Ци є штось май близькоє каждому, гикой бударь? Не знаву. Йой, не знаву, челяде, як уберне ся історія надале. Не знаву, ци не трафить пуд санкції моє відео тай, но, тай сама будова. Но незалежно уд того, што ся стане дале, тяміт. Тяміт Мигальові слова. У бударь мож іти каждому. Мож ся похосновати. Держіт ся, цімборове, бо нелегкі, нелегкі часы нас чекавут.